Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо потенційне оновлення системи живлення, яке нас скоро очікує. Розглянемо ще одну статтю, яка буде корисна для новачків. Подивимось на калькулятор і відкриємо бокс з майнером. Поїхали! Так, почнемо з анонсу оновлення. І тут прям круто. Вони нам анонсують, що буде безкоштовно. Але не все. По-перше, я хочу сказати, що це не остання версія, і вона може трошки відрізнятись від тої, яку її запровадять, але все ж вже навіть дуже прикольно все звучить. Нам анонсують, що у нас так і лишиться п'ять поділок, але тепер перші три, які відповідають за потужність майнерів, які стоять на поличках, і вона буде безкоштовна. Оці три комірки будуть безкоштовні. Але я думаю, що також треба буде вмикати її кнопочкою якось. І інші дві будуть відповідати за бонусну потужність, і вони вже будуть за батарейки. Так, тепер більш докладніше, ось це і є наша сира потужність, як вони її називають, вироблена майнерами та іграми без додавання бонусної. Тобто навіть оті, що випадають нам зараз з ігор бонуси, я так розумію, що вони не будуть входити ось в ці три комірки, а переходити ось уже сюди. Можливо, вони навіть і не будуть випадати з ігор. Не знаю, як вони це будуть реалізовувати. Ці елементи працюватимуть так само, як і стара система, тобто, я ж кажу, будуть вмикатися з кнопочки. Безкоштовна зарядка, вона не оброблена потужність майнеру залишається повністю стабільною, доки у вас є принаймні один заряджений елемент. Тобто тепер не буде відсотків відніматися. Якщо навіть оцей один заряджений, то все одно сто відсотків майнерів в кімнаті працюють. Тепер щодо бонусної. Четверта клітинка, тобто вони розділені, четверта активує всі типи бонусної сили, зокрема сили від колекційного бонусу. Що вони потім закладають в колекційний, це ось тут ми подивимось. Цей елемент потрібно заряджати батареями кожні двадцять чотири години, це може коштувати одну або більше, вони ще опрацьовують. Після втрати четвертої клітинки вся ваша бонусна сила буде дезактивована, тоді як необроблена сила залишається активною. Ну, те, що про майнери ми і здогадались. І ось остання п'ята клітинка. Його також потрібно буде заряджати батарейками кожні двадцять чотири і може коштувати одну або більше батарей. П'ята клітинка активує деякі додаткові бонуси, які дають гравцям додаткові прискорення в грі.
Про які бонуси йде мова, треба заповнити ось цю форму Google. Тут я її вже заповнювала і відправляла, але тут написано, давайте перекладу. Так, це ми оцінюємо, як нам саме це оновлення, це те, що ми вважаємо в порівнянні з поточною. І ось що нам пропонують. Множник прогресу дасть гравцям плюс п'ятнадцять відсотків, множник нагород TaskWall збільшить винагороду, яку гравці отримують за виконання завдань тасок. Ну, до прикладу, якщо я щодня закриваю таску і отримую нуль нуль один, то я буду отримувати нуль нуль п'ятнадцять rlt. Ну, мені, отут ми голосуємо. Ви можете написати щось від себе, якусь пораду, якщо у вас є на це думки. Я скопіювала ось це і все. Так, ну і тут ви вказуєте, де ваш номер в таблиці лідерів, і тут ви вказуєте вашу лінку. Зараз я ще раз нагадаю, де ми правильно, щоб скопіювати. Ви заходите в ваш аккаунт, аватар, і ось кнопочка Share. Ви її натискаєте, воно вже скопіювало. Вертаємось в форму і вставляємо. Ось так виглядає ваше посилання на ваш аккаунт. І відправляємо. Тепер, що стосовно ще однієї дуже важливої статті, вона ховається ось за цим банером, за цим от прикольним хомячком. Так, давайте перекладу. Це стаття, яка буде дуже корисною для новачків. Чому? Тому що тут прям основи основ. Нам розповідають про потужність, з чого вона складається, як правильно переводити, коли ми бачимо пітахеш, гігахеш, що це все означає. Так, потужність мережі, винагорода за блок, формула. Дуже важливо, тому що багато хто не може зрозуміти, як ви то рахуєте. Ось формула, будь ласка. Загальна потужність гравця, з чого вона складається, і також формула. Дуже крута стаття. І я прям залишу посилання на цю статтю, тому що я колись малювала інфографіку з оцим всім матеріалом, ну майже з усім цим, який корисен, корисний для новачків. І тут він також зібраний. Ось комп'ютери, скільки рівнів, виграшів, все-все, майнери. Ну, тобто дуже крута стаття, і я раджу іноді звертатись до неї, якщо у вас виникають питання, тому що саме тут можна все. Ось навіть, що я для себе відкрила з цієї статті, що були ен еф ті, ну були, є ен еф ті, які додають ще два відсотки до вашого аккаунту. Ну, це прикольно. Я, звісно, не буду його купувати, але ось таке є. Ось бонус за стійку, теж як рахується.
І що таке пенальті? <laughs> Це живлення. Ну, я думаю, що якщо анонсують, ведуть систему живлення, то це буде вже не актуально, але все одно. Тож, користуйтесь, посилання і на цю статтю також я залишаю в описі, і ви зможете завжди мати її під рукою за бажанням. Так, калькулятор. Дані оновлені на сьогодні, на сьоме вересня. Не сильно вони змінились з минулого разу, і тому знов я бачу, що Трон – лідер сьогоднішнього майнингу. Так, щодо монет, ситуація виглядає ось так. Так, і давайте з вами відкриємо бокс з майнером. Можливо, сьогодні мені пощастить, випаде якийсь прикольний. Хотілося б саме максимальний, хоча б такого, якого в мене нема. Так, і... Та-дам! Та ладно! Такий в мене вже був. Я його навіть вже вскрафтила. Серйозно. Нечесно. Щось, о, бачите, я його на тому тижні скрафтила. Ну, що робить? Будемо крафтити далі. Так, ставимо. Мені його навіть вже поставити нема куди. Треба кімнату нову купляти. Так, ладно, розберусь. Дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що для вас цікаво. Можливо, я щось не дуже зрозуміло вам розповідаю. Я готова до конструктивної критики. Обіймаю вас і до побачення!